Сьогодні покажу вам, як гарно пришити ґудзик. Відміряємо нитку приблизно довжиною п'ятдесят сантиметрів і складаємо навпіл. Вдіваємо вушко голки тією стороною, де у нас згин на нитці. Проколюємо місце, де ми будемо пришивати ґудзик, і протягуємо нитку через петлю. Таким чином ми з вами закріпили нитку без вузлика. Тепер пришиваємо ґудзик звичним нам способом. Тепер нам потрібно витягти нитку на лицьову сторону, обмотати навколо ґудзика декілька разів і затягнути вузлик, як показано на відео. І так повторити декілька разів для надійності.